Монети України. Колекційні монети двадцятого року. І так, подивимося найдорожчі. Пішло. Передова. Ціна більше. Далі совка розкішна. Можна купляти. Як ведмідь по п'ятсот гривень буде, то совка також чотириста п'ятдесят потягне. Рік пацюка на любителі. Рік бика так само. О, Запоріжжя, сила. сто шістдесят одна гривня за монетку. Ще недавно я їх купляв. От воно Запоріжжя. Були по сімдесят гривень за штуку. Там війна. Також Слов'янськ подорожчає, напевно, потягне за собою. Запоріжжя потягне Слов'янськ і Лохвицю. От Лохвиця. Така монета. Вона дешево можна скупляти, хто має гроші. Телефон. Султан теж буде дорога. тридцять тисяч. Там сам самоліт. Золочівський замок. Золочівський замок я вже розказував. Погано. Фокусировка. І Дубно, і Слов'янськ. Ну, такий перспективний рік. Видобудицький. Всі монетки можна купляти того року. Поки що вони дешеві. Так що перспектива цього року дуже велика. Хто має гроші, може скупляти. Національному банку найдешевша монета за вісімдесят гривень і більше. Так що по шістдесят, по сімдесят можна брати. Всім дякую, хто дивиться. Підписуйтесь на канал. Буде більше. Тут ще є друга сторінка, що не додивилися. Отакі он дешеві монети.
І так, Запоріжжя сто шістдесят. І буде рости. Там біля нього війна. Путін об'явив, що Запоріжжя це його. Я думаю, не дамо йому, але хто його знає, як то буде далі. Ще, ще раз дякую. До зустрічі.